Репер Пі Дідді намагається вийти з в'язниці завдяки шантажу та втягує у маніпуляції своїх дітей. Ілон Маск розкритикував Дженніфер Лопес через її колишнього та більше їй не довіряє. І поговоримо про те, як Джей Ло втекла з автограф-сесії після запитань про зв'язок із Шоном Діді Комбсом. Друзі, всім величезний-величезний привіт! Мене звуть Марина. Я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Якщо відео для вас буде цікавим, то з вас лайк, коментар, підписка. Це дуже сильно допоможе розвитку та просуванню україномовного контенту на просторі YouTube. Друзі, ну що ж, скандальна справа Пі Дідді, репера Пі Дідді, якого заарештували у вересні, обростає новими подробицями. Цього разу прокурори звинуватили його у спробі перешкодити судовому розслідуванню. Його звинувачують у спробах корупційного впливу на судовий процес шляхом ухилення від відповідальності за відстеження його дзвінків у в'язниці, шантажу жертв та інших правопорушень. Нагадаю, що скандальний репер був заарештований за звинуваченнями у торгівлі людьми, рекеті, проституції. Десятки ймовірних жертв подали позови проти музичного магната про насильство. Виявляється, що Пі Дідді став порушувати правила у в'язниці майже одразу після свого арешту у вересні. Прокурори стверджують, що Шон Комбс використовував телефони щонайменше 8 інших в'язнів, аби зв'язатися із потенційними свідками і своїми спільниками. Скоріш за все, Пі Дідді використовував чужі телефонні номери для того, аби його не могли прослуховувати, не прослуховували його розмови з людьми, які не входять до його затвердженого списку контактів. Заява прокурорів надійшла за тиждень до чергового слухання, на якому має вирішуватися питання про звільнення під заставу Шона Діді Комбса уже втретє. Цитата: «Обвинувачений продемонстрував надприродну здатність змушувати інших виконувати його прохання, як співробітників та членів сім'ї, так і ув'язнених Metropolitan Detention Center», це в'язниця, в якій утримується Пі Дідді, зазначили прокурори. Також прокурори стверджують, що Пі Дідді платив іншим ув'язненим, аби використовувати їхні рахунки через програми для обробки платежів та депозити на рахунках у магазині. При цьому адресатів цих дзвінків не було ідентифіковано як свідків у справі репера Пі Дідді. Прокурори наполягають, що саме ці інциденти свідчать про нехтування Пі Дідді правилами в'язниці. Під час розмови він нібито також порушив ще одне правило, доручивши людині на іншій лінії включати членів сім'ї та адвокатів, тобто додавати інших осіб за допомогою тристороннього дзвінка. Ця практика також не дозволена Федеральним бюро в'язниць, оскільки вона допомагає приховувати особистості осіб, з якими вступали в контакт. Йдеться у судових документах. Неодноразові спроби обвинуваченого обійти правила, що почалися відразу після прибуття до Метрополітенського центру ув'язнення, красномовно свідчать про його нездатність дотримуватися будь-яких умов звільнення.
Прокурори стверджують, що Пі Дідді також запустив нову стратегію у зв'язках із громадськістю під час своїх дзвінків, намагаючись використовувати публічні заяви для зміни суспільного сприйняття репера. Наприклад, святкування дітьми Шона Комбса його дня народження було заздалегідь прорахованим кроком Пі Дідді та ретельно продуманою вказівкою, яка матиме позитивний вплив на потенційних присяжних у його справі. Тоді, 30 листопада, 30-річний син Шона Дідді Комбса Джастін опублікував у соціальних мережах ролик, у якому він і його шестеро братів і сестер телефонують батькові до в'язниці, щоб привітати його із днем народження. Ну а Дідді у цьому ролику дякує усім їм за підтримку. За ретельно продуманою вказівкою відповідача діти відповідача розмістили у своїх акаунтах у соціальних мережах відео, на якому вони зібралися, щоб відсвяткувати його день народження. Це свого роду втручання у справедливий судовий розгляд. Власні слова обвинуваченого ясно показують, що його наміром є неналежний вплив на склад присяжних у цьому кримінальному процесі, написали прокурори у судовій заяві. Прокурори також стверджують, що Шон Комбс має намір анонімно опублікувати інформацію, яка, на його думку, допоможе його захисту у цій справі. Вони приходять до висновку, що передбачувана поведінка Дідді дає ясний висновок про те, що мета відповідача – шантажувати жертв і свідків, змушуючи їх мовчати або свідчити на користь його захисту. Усе, що робить Дідді, усі його безстрашні вчинки, те, як він поводиться із персоналом, те, як він маніпулює навіть іншими в'язнями, які знаходяться у метрополітенській в'язниці, свідчать про те, що він та його команда, його адвокати, спільники зроблять все в своїх силах, щоб менше жертв заговорили. Дідді просто невгамовний звір, який дуже звик до кришування. Напевно, він вважає, що йому посильно усе на цій планеті. Цікаво, що за анонімна заява мається на увазі, що саме у ній хотів би розказати, повідати світові Дідді. Дідді, напевно, не може досі змиритися з тим, що йому раніше все сходило з рук, і впевнена, що він вірить, що навіть за ґратами він може вплинути на фігурантів справи. Ось чому його адвокати вимагали оголосити список тих, хто висунув позов проти Комбса. Відомо, що адвокати Шона Дідді Комбса неодноразово просили випустити під заставу свого клієнта. Заставу вони пропонували у розмірі 50 мільйонів доларів. Ми це декілька разів уже обговорювали на цьому каналові, але судді постійно відмовляють. Прокуратура досі вважає, що Шон Комбс становить небезпеку для оточуючих, він має стимул до втечі і що запропонований ним новий пакет заходів щодо звільнення під заставу недостатній. Опозиція звинувачує його у невпинних спробах зв'язатися із потенційними жертвами, зокрема із жертвами його насильства, які могли б дати важливі свідчення для нього. Шон Комбс продовжує вважати себе невинним за всіма пунктами обвинувачення Нещодавно екс-співробітник P. Diddy розповів у інтерв'ю, що Шон Комбс дуже детально продумував дизайн кімнат, у якому відбувалися саме ці freak-off вечірки. У кімнатах для зґвалтувань головною вимогою було, щоб скрізь було багато дзеркал. Цитата: «Це, безперечно, була атмосфера, яку він хотів передати, що куди не подивишся, скрізь буде секс. Це була розпуста на всю котушку», розповідає дизайнер цих кімнат і колишній працівник P. Diddy. Продовжуючи тему P. Diddy, цього разу Ілон Маск засвітився своїми коментарями щодо Дженніфер Лопес. Ілон Маск відвідав подкаст дуже відомого і популярного подкастера, американського стендап-коміка Джо Рогана під назвою Joe Rogan Experience, де Ілон Маск жорстко проїхався по Дженніфер Лопес і звинуватив її у мовчанні щодо ймовірних насильницьких злочинів P. Diddy. І також закликав спільноту не прислуховуватися до її політичного вибору. Ілон Маск впевнений, що Дженніфер Лопес показала таким чином свою темну сторону на тлі скандалу з P. Diddy, і вона б давно мала б розказати людям правду, тому що люди впевнені, що хто-хто, а Дженніфер Лопес, як колишня дівчина P. Diddy, точно мала бути в курсі того, що відбувається за зачиненими дверима freak-off вечірок. Нагадаю, що на передвиборчій гонці Дженніфер Лопес була на стороні віце-президентки Камали Гарріс. Ось в цьому відео ми обговорювали, як голосував Голлівуд, хто кого підтримував. Якщо цікаво, можете подивитися. На думку Ілона Маска, колишні стосунки співачкою зі скандальним репером є причиною, через яку виборці не повинні були її слухати. Джей Ло була його колишньою дівчиною. Скількох людей вона застерегла від P. Diddy? Так? О, нуль. Гаразд, можливо, нам не варто довіряти її думці. Ілон використав це, звісно ж, у своїх цілях, бо він є людиною, яка представляла кандидатуру Дональда Трампа. Під час виступу у подкасті The Joe Rogan Experience він нагадав, що у вечірках репера брали участь багато зірок, які всі ці роки зберігали мовчання і фактично покривали Шона Комбса. Люди з індустрії музичних розваг повинні були знати, що Дідді, по суті, знущався з дітей, але вони все одно давали йому дітей. Де ж відповідальність? Вони повинні були знати. Це цитата Ілона Маска. Дуже цікаво, що знає сам Ілон Маск. У своїй книзі він колись хвалився своїми зв'язками із Комбсом під час бесіди із генеральним директором Revolut Детавіо Семюелсом. Не знаю, чи вам відомо, але Паф інвестор Twitter, якось казав Ілон Маск. І потім він казав: знаєте, він мій добрий друг, ми багато листуємося. В одному з відео ми обговорювали, що Обрі Одей раніше дуже прозоро натякала Ілону Маску на зв'язки з P. Diddy, характеризуючи його в тому числі як друзів, замішаних у цій ситуації. Це сталося, коли Ілон Маск опублікував скріншот статті з заголовком, там, де Дідді звинувачується в аб'юзі над 9-річним хлопчиком у профілі його соціальної мережі X.
Тоді він додав підпис до цього посту: скільки людей у галузі музики та розваг знали про це. І тоді Обрі Одей, яка багато років уже не боялася Пі Дідді і була однією із тих небагатьох, хто виступав відкрито проти Шона Дідді Комбса, відповіла Маску: «Запитайте друзів, вони вам розкажуть». Дуже цікаво, що це тоді означало. Можливо, Обрі Одей знала конкретні імена людей, замішаних у цих вечірках, чи є хтось невідомий для всіх нас, хто причетний до того, що там відбувалося за закритими дверима, чи робить це її співучасницею або людиною, яка приховувала всі ці страшні діяння, поки що не доведені у суді від суспільства. У мережі більше схиляються до того, що Ілон Маск спілкувався з Дідді саме з точки зору бізнес-відносин, як з бізнесменом, тому що Дідді має шалені зв'язки, статки, він є мільярдером, мав безліч інвестиційних вкладень, безліч проєктів. Дуже цікаво, хто що знав. Як ви думаєте, чи знав щось дійсно Ілон Маск, що він міг знати, чи міг Ілон Маск бути пов'язаний із скандальними вечірками? Ну а звинуватив він Дженніфер Лопес через те, що Джей Ло зустрічалася із Пі Дідді у період з 1999 по 2001 рік. Співачка ще досі не брала участі у жодному із судових процесів, але невідомо, чи знала вона щось про будь-які із його ймовірних злочинів. Проте на ім'я Дженніфер Лопес впала величезна тінь, і спільнота вважає, що вона однозначно є причетною до freak-off вечірок, і якщо вона не робила чогось кримінального, то вона все одно була у курсі того, що там відбувалося. Наразі ім'я Дженніфер Лопес не фігурує в жодному із позовів. Акторка та співачка старанно намагається ігнорувати це питання, вибілитися від цього зв'язку. Зараз вона начебто зосередилася на собі, на своїх дітях, 16-річних близнюках. І ось що вона казала із останнього про взагалі всі події, які відбуваються у неї в житті. Це був досить напружений рік для мене. Я з нетерпінням чекаю можливості провести час зі своїми дітьми та родиною, коли ми приїдемо зі східного узбережжя. Свята – це такий особливий для нас час, і так було завжди, відколи я була маленькою дівчинкою. І я з нетерпінням чекаю тих моментів, коли я можу побути зі своїми сестрами, просто розслабитися, повеселитися і створити нові спогади. До речі, нещодавно Дженніфер Лопес втекла із автограф-сесії, там, де їй задали питання про її зв'язки із Пі Дідді. Коли один із шанувальників запитав: «Гей, Джей Ло, що ти думаєш про Пі Дідді і всі ці звинувачення?» Після цього запитання Дженніфер Лопес одразу ж зупинила роздачу автографів і моментально розвернулася і пішла. Хоча інші фанати кричали їй «Ні, не йди», проте вона не звернула уваги на ці прохання і залишила захід, не відповівши на жодне із запитань. Друзі, як ви думаєте, чи дійсно причетна Дженніфер Лопес до цих діянь, чи, можливо, вона дійсно просто щось знала? Як ви думаєте, чи буде нести відповідальність Дженніфер Лопес, чи будуть її викликати Все-таки на слухання, чи заговорять інші, чи заговорить, можливо, Джастін Бібер, від якого також чекають його слова. Що думаєте про шантаж, про те, як поводить себе зараз Пі Дідді у в'язниці, наскільки вільно він себе почуває? І що думаєте, звісно ж, про слова Ілона Маска? Чи мав він зв'язки з Пі Дідді виключно як з бізнесменом, чи, на вашу думку, Ілон Маск був присутнім на його шалених вечірках? Пишіть свої думки в коментарях, буду чекати на вашу думку. Друзі, ну що ж, на сьогодні це все. Я дуже вдячна вам за те, що ви знайшли деякий час для того, аби завітати на цей канал. Мені дуже-дуже приємно. І, користуючись нагодою, я прошу вас підтримувати наших титанів, незламних захисниць та захисників нашої держави, наших територій. Будь ласка, якщо є можливість, донатьте, донатьте лише в перевірені збори, допомагайте зборам. Це дуже важливо зараз. І також прошу вас не забувати про підтримку наших чотирьохлапих безхатніх друзів. Я впевнена, що у вашому населеному пункті, де б ви не знаходились, є тваринки, які потребують допомоги, є притулки, також є ініціативи, де ви можете обрати конкретну тваринку, бути її патрончиком, бути таким собі спонсором і допомагати конкретній тваринці. Будь ласка, люди з великим серцем, відгукніться і допомагайте тваринкам, їм зараз непросто. Гривнею, кормом, донатом, розголосом у ваших соціальних мережах ви зможете вберегти як мінімум одне життя наших бездомних чотирьохлапих друзів. Ну що ж, на сьогодні це все. Я буду чекати на вас у наступному відео, яке буде вже зовсім скоро. До зустрічі, друзі! Бережіть себе, будь ласка, і мої найщиріші, звісно ж, співчуття жертвам трагедій у Сумах, у Одесі. Це просто жах. Серце просто розривається від таких новин. Тому, будь ласка, підтримуйте наших військових, підтримуйте Збройні Сили України. Це дуже важливо зараз. До зустрічі у новому відео. Буду чекати на вас. Побачимось!